І так, чотирьохжильний кабель в прозорій ізоляції для RGB LED стрічок. Можна побачити 0,3 мм переріз даного кабелю. Підходить в даному випадку LED стрічка шириною всього 6 мм. Бачите, дуже щільне розташування клем, дуже невеликі клеми. І ідеально з першого разу я спаяв доволі просто. Самі жили марковані відповідно кольором. Бачите, жила також іде прозора, але з пояском синього, червоного, зеленого кольору відповідно, а також повністю в прозорій ізоляції четверта жила. Дуже гнучкий, повертає свою форму дуже легко, не заламується, відповідно, ізоляція не боїться перегинів. Ідеально підходить для неонових вивісок другого покоління або ж неонових вивісок першого покоління. Краще кабель, відповідно, для такого роду вивісок не знайти. Дуже гарно виглядає в інтер'єрі, на відміну від різноманітних інших кабелів, які доступні в простих білих та чорних ізоляціях. І при цьому забезпечує максимально зручну пайку.